Друзі, усім привіт! Рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні прямий ефір. Вирішив запустити сьогодні трохи раніше, тому що питання суттєве стосовно відстрочок, стосовно тих моментів, які не проговорюють багато, в тому числі юристів і адвокатів, підміняють деякі поняття. Це дуже важливо не робити, тому що вводиться в оману багато людей. Напишіть, будь ласка, як мене чути, хто долучився до ефіру, одразу в чат, щоб я розумів, тому що тут виникає такі питання стосовно того, що відстрочка без В Л К, не потрібно проходити, в тому числі В Л К, оскільки відстрочку можна так отримати. Є нюанси. Не все так просто, як здається. Чути, видно добре. Дякую, друзі, долучайтеся. Так, привіт, привіт, вітаю, вітаю. Звук добре, все, все почув вас. Добре, долучайтеся до ефіру, друзі. Будемо сьогодні про це говорити. Давайте таким чином зробимо. Спочатку будемо починати. Значить, стосовно проблем, є вони дійсно, отримання відстрочок, тому що питання дуже серйозне. І кожен повинен розуміти для себе, що є відповідна постанова Кабінету міністрів України п'ятсот шістдесят, да, всі вже зрозуміли, ось вона так виглядає. До речі, в нашому дашопі є, е, вона вже є, її можна придбати, друзі, тому переходьте, придбайте для себе відповідну постанову. Тут є е, посилання на ті документи, які потрібні у разі отримання відстрочок. І ми сьогодні будемо про це говорити, як вони повинні виглядати. Долучайтесь до ефіру. Дивіться, є, по-перше, все, все максимально просто. Така заява. Заява подається, додаток чотири на те, що ви маєте право отримати відстрочку. Вписуєте певну частину, статтю двадцять три, указуєте і е, на підставі відповідного зазначаєте про те, щоб провели розгляд вашої заяви та прийняли відповідне рішення письмово і надали відповідну відстрочку. Додаються додатки відповідні, і особа подає таку заяву голові комісії районного Т Ц К. Зазначає свої дані, все. Далі у нас іде перелік підстав, які ви визначаєте, вказуєте, дивитесь. Зараз ми більш детально про нього поговоримо. Після цього, дуже важливо, є отака ось довідка. Довідка. Довідка про що? Про те, що Т Ц К надає відповідній особі право на відстрочку на срок до такої-то дати. Зазначається. Далі буде зазначено ще, що довідка буде дійсна, тобто довідка лише дійсна на за пред'явленням військово-облікового документа та документа, що посвідчує особу. Все. Зафіксували. Ось така довідка повинна бути надана. Тобто заяву подаєте, відповідні документи долучаєте, додатками подаєте у двох екземплярах, в канцелярії повинні поставити вам відмітку про це. Все подали. Або поштою відправляєте з описом вкладення на відповідний Т Ц К. Однак поштою вони зараз пошту не отримують, тому ну, дуже велике навантаження, майте це а, на увазі. Далі є отаке ось додатки сьомому повідомлення, що комісію Т Ц К було розглянуто вашу заяву та підтверджуючі документи щодо надання відстрочки. За результатами комісія ухвалила рішення про відмову у наданні вам відстрочки. Тобто ви повинні розуміти, що може бути відмова у наданні відстрочки. Додатком шість вона визначена. Багато хто зараз, дуже е, багато людей посилається на дуже цікаву норму стосовно того, що в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят шістдесят третій пункт визначає, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К з заявою про надання відстрочки, зразок заяви ми проговорили, визначили який, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду на визначення придатності, тобто на В Л К. Подав заяву про надання відстрочку, до прийняття рішення по твоїй заяві ти не будеш направлений на В Л К. Однак треба зафіксувати дуже важливий момент, друзі. Військовозобов'язані. Хто такі військовозобов'язані? Я, я вважаю, багато хто з вас розуміє. Хто це, да? І зараз я поясню. Все дуже просто. Закон України про військовий обов'язок і військову службу відкриваємо. Стаття один, пункт дев'ять. Там визначено, що до військового обов'язку громадян України поділяються на такі категорії. Перше – це допризовники, особи, які підлягають взяттю на військовий облік. Друге – це призовники, особи, які взяті на військовий облік. Третє – військовослужбовці, це особи, які проходять військову службу. Четверте – військовозобов'язані. О, в пункті шістдесят третьому визначено військовозобов'язані. Військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування З С У та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Ось хто такі військовозобов'язані. І коли вони звертаються з відповідною заявою про надання відстрочку, до прийняття рішення вони не проходять В Л К.
Все, все зрозуміло, щоб там багато хто не плутав. Все визначено в законі. Далі, резервісти. Особи, які проходять службу у військовому резерві Збройних сил України і інших військових формувань. Все, це досить просто. Тому що <clears throat> далі ми е, розуміємо про те, що дійсно, якщо військовозобов'язаний таким чином робить, повинно бути прийнято рішення, зразок заяви на отримання ми проговорили, документи долучили. У тому разі, коли ухвалене комісією рішення про відмову наданні відстрочки такому військовозобов'язанню, то він підлягає вже призову на військову службу під час мобілізації та направляється на медичний огляд. Він буде направлений на медичний огляд. Все досить просто. Повідомлення, додаток сім. В посиланні ви можете в нашому клубі придбати цю постанову, друзі, з додатками, з зразками, зі всім цим. Можете скачати взагалі і розпечатати, кому як зручно. Зараз хто, і багато хто каже, що навіть у цьому випадку, коли військовозобов'язані зіштовхуються з цією проблематикою, то, то їм кажуть все одно відмова. Ну, одразу на В Л К усі, навіть військовозобов'язані. Однак це не так. Це не так, тому що є стаття дев'ятнадцята Конституції, яка визначає, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, також їх посадові особи, вони зобов'язані діяти лише на межах і в спосіб повноважень. Тому ви це повинні розуміти. Далі рухаємось. Цікавий момент, який визначений ще в постанові п'ятсот шістдесят, це те, що військовозобов'язані, у яких срок дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації не завершився, на медичний огляд не направляються, крім тих випадків, коли приймаються за контрактом. Все. Заявою на відстрочку з усіма документами, які необхідно подавати, з довідку, яку вам дадуть, якщо після отримання відстрочки, ви можете ознайомитись в постанові п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України. Переходьте, друзі, там все є. Досить два важливих момента, про які хотів би я проговорити. Перший момент стосовно догляду. Відкриваємо підстави відстрочку. От для мене взагалі це дуже цікаво, тому що в самому законі прийнято одне, а в постанові Кабінету міністрів написали дуже багато чого іншого. Що саме хочу сказати? Дивіться. Ну, наприклад, під відстрочки підлягають особи, які мають дружину з інвалідністю першої, другої групи. Що в колонці справа, яка визначає документи, які необхідні? Тут визначено там свідоцтво про шлюб і піш-, і пішло. Стосовно інвалідності також зазначили акт огляду МСЕК, за формою, яка затверджена, да, МОЗом.
Відповідний документ, який посвідчує інвалідність. Все, зрозуміло. Ось відкриваємо далі підставу. Якщо мають одного зі батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Я так вважав, що, в принципі, документи там повинні бути ті ж самі. Однак тут виникає одразу такий момент. Для особи, яка зайнята доглядом, для особи, яка потребує догляду. Як вам таке? Не зовсім зрозуміло, при чому тут догляд, якщо догляд, він взагалі окремо йде. До чого в переліку документів про догляд мова? Чи особа з другою групою інвалідністю, вона не може бути такою, що не підлягає догляду? Визначено ж в законі. Відстрочку отримують особи, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Ну, в чому тоді проблема? І тут по догляду вже пішло, друзі, там просто багато всього настільки написали. Ось, наприклад, вони зазначають про те, що в переліку документів одне, а в самій постанові в пункті шістдесят першому зазначено трошечки інші ще документи. Зараз я вам зачитаю. Вони зазначають тут про те, що ще потрібна буде обов'язкова заява від тієї особи, яка потребує догляду. Ось вони прописують в шістдесят першому пункті, що якщо ти підпадаєш під цю категорію відстрочки, повинна бути, значить, подана відповідна заява у паперовій або електронній формі. У разі технічної реалізації засобом електронного зв'язку призовника додається письмова заява, обов'язково особи, яка потребує догляду чи постійного догляду, довільна форма із зазначенням реєстраційного номера облікової картки платника податків, також про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати. Далі районний Т Ц К або його підрозділ перевіряє перебування такого військовозобов'язаного на військовому обліку, по-перше. По-друге, родинні зв'язки військовозобов'язаної особи та особи, яка потребує догляду, постійного догляду. У мене питання, якщо особа не потребує догляду, якщо вона друга група не потребує догляду, чому про це взагалі нема ні слова? Напишіть, будь ласка, в коментарі, може я щось не розумію. Рухаємось далі. Наявність інших зареєстрованих, задекларованих осіб, місце проживання, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Далі вони вказують про те, що матеріали за результатами перевірки, яка буде проводитись, надсилатимуться керівнику виконавчого органу місцевого самоврядування за адресою місця проживання або задекларованого місця проживання військовозобов'язаного, який здійснює догляд. Що цікаво, у разі виявлення невідповідності наведених у заяві даних або непідтвердження факту встановлення здійснення догляду, комісія заяву не розглядає.
Ось так. Дуже, дуже круто, да? Далі, для встановлення факту здійснення догляду, військовозобов'язаний, який здійснює такий догляд, буде звертатися з заявою на ім'я керівника виконавчого органу сільської, селищної, міської ради за адресою, знову ж таки, проживання або задекларованого, зареєстрованого місця проживання. Розгляд заяви буде здійснюватися комісіонно із встановленням факту здійснення особою догляду, постійного догляду, рішення про утворення якої приймається керівниками таких органів. Ось так. За результатом роботи і встановленням факту здійснення особою догляду, з урахуванням наданих <clears throat> також даних Т Ц К, ну, взагалі, неймовірні якісь складні дії, або його відділом складається акт про встановлення факту здійснення особою догляду. Давайте його подивимось, він в нас визначається ось. Акт встановлення факту здійснення постійного догляду. І тут, друзі, все, в принципі, прописано. Підстава, дані про перебування, прізвище, ім'я особи, особи, яка підтверджується інвалідність, документи. Тут багато дуже, дійсно, обстеження, відповідно, було ким проведено. Ціла проблемна історія насправді. Чому так зробили для тих, для тих, для тих, хто має таких батьків, мені не зрозуміло. Наприклад, з другої групи інвалідністю такі великі складнощі. Я бачу ваші коментарі, да, стосовно того, що дуже цікаво читати ці дописи. Багато хто каже суди, однак суди – це час, ви повинні розуміти, тому що я ж вже казав на початку відео про всі ці обставини. Друзі, пишіть, будь ласка, прокоментувати. Я і коментую, я бачу ваше питання, я і коментую те, що я бачу, і виникає дуже багато питань, як виходити із цих проблемних ситуацій. Хтось каже суди, я кажу, це ні, тому що це дуже довго. Можливо, однак виникає дуже великі складнощі, тому що не зрозуміло, як це буде працювати. Вони це прописали, вони таким чином це максимально ускладнили, тому що якщо брати закон, в законі ми бачили двадцять третю статтю, там були чіткі, чіткі підстави для відстрочки. Коли ми отримали постанову, ці чіткі підстави стали ось такими. І треба зробити дуже багато і виконати ось по цій постанові, щоб отримати відповідну відстрочку. І що цікаво, це не один момент, це вже з тим, що ми практично зіштовхнулися, зараз рухаємось по цьому порядку, про який вони сказали. Друзі, ті, хто долучилися, протисніть палець до гри, будь ласка. Я вас дуже прошу, щоб якомога більше людей бачило це відео. Е, звертаються. Ще в нас виникла велика проблема з, з, з освітою. Хм. Цікавий момент, давайте будемо розбиратися. Ну, я не жартую, коли написав про те, що відстрочка буде фактично неможлива. Вона буде дуже, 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 дуже складно отримати. Ось давайте, наприклад. І ось мені, мені ви кажете, Антон, порекомендуй. От дивіться, зараз по освіті розберу, і що тут можна порекомендувати. Давайте.
А, значить, що в нас зазначено? В нас зазначено, що підлягають відстрочки здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень, яка визначається у нас законом про освіту, стаття десята. Далі не буду читати, тому що в нас був вже такий практичний момент, в досвіді ми зараз працюємо над цим. І далі визначено, беремо ось цю гарну, неймовірну просто постанову п'ятсот шістдесят. І дивимося, що ж там визначено в якості, друзі, <clears throat> зараз документів, які потрібні для того, щоб, зараз я також відкриваю, для того, щоб а, підтвердити і отримати відстрочку. Там зазначено: довідка про здобувача освіти сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Зафіксували? Довідка. Все дуже просто. Ось вона. Довідка. Додаток дев'ять. Тут, бачите, тут буде ку ар-код, вона буде згенерована, інформація буде вся ця зазначена. Ось, в дев'ятому, до дев'ятий додаток. Однак, якщо ми зараз переходимо, ті, хто підпадає під таку категорію, до єдиного державної бази з питань освіти, то там в нас що є? Там в нас, друзі, є лише ось виписка. Ми робили нашому клієнту виписка. Но це не довідка. І виглядає вона трошки по-іншому. Дійсно, не так, як в постанові п'ятсот шістдесят, без ку ар-коду, тут без жодного штрих-коду, просто як документ розпечатаний. Ну, ви можете самостійно подивитися, я знаю, багато хто вже робив, і як виходити з цієї проблеми. Тобто, фактично, особа має підставу отримати відстрочку, може подати відповідні документи, однак йому відмовлять, тому що документи не будуть відповідати постанові п'ятсот шістдесят. А щоб це устранити, неможливо, тому що в розділі, коли переходиш на сайт єдиного електронної бази, там нема довідки. І вже е, поясню те, що буде якось воно виправлятися. А що далі робити? От особі, яка підлягає е, відстрочці, в неї є законна підстава, однак вона не може реалізувати фактично своє право, тому що хтось десь не доробив. Розумієте? Все. Що тут можна порекомендувати? Чекати.
Писати запити на Кабмін, на Міноборони, всюди, де, щоб якомога швидше реалізували ті моменти, які вони прописані в законі, в постанові, щоб людина могла отримати можливість отримати відповідні відстрочки, оскільки вона передбачена, а людина тут не може. Розумієте, як зробили? Дуже цікаво. Чи не були підготовлені до того, що це потрібно робити? Ну це ж якось нелогічно, це ж зрозуміло, що дуже багато людей і дуже багато людей, які мають право на відстрочку. Я сьогодні лише підняв цей момент стосовно В Л К, бо багато там кричить, все, якщо заяву подав на В Л К, не йду, все добре. Ні, почуйте мене, хто не спочатку долучився до ефіру, подивіться, друзі, це дуже важливо. Хто саме, кого саме воно буде стосуватися? Військовозобов'язаних. Хто буде віднесити до військовозобов'язаних, це дивимося закон про військовий обов'язок і військову службу. Все дуже просто. Далі ми зіштовхнулися з інвалідами, батьками. Ось такий перелік документів. Поки чекаємо, що там далі буде, як воно буде все розписуватися, роз'яснюватися. І по освіті, от то, що ми вже зіштовхнулися з нашими учасниками клубу, ось така ситуація також проблемна. Все. Бачимо проблему, реальну проблему в тому, що людина не може на сьогоднішній день реалізувати своє право, або вона може, але дуже складним етапом, дуже великим шляхом зробити все це. Ось і все. Далі в додатки у нас ще йдуть, ви можете подивитися там направлення, вони зазначили інші моменти по відстрочкам. Переходьте, також дивіться, друзі, кому потрібно, в описі можете долучитися, придбати цю постанову у нас. До речі, кому потрібен надійний юридичний захист, друзі, не забувайте про те, що долучайтеся до нашої спільноти, працюємо постійно, без вихідних, з восьмої до восьмої, без святкових, і допомагаємо також в оформленні, підготовці документів. Стосовно того, що ви писали відносно практичних рекомендацій адвоката, яку ми повинні були випустити, вона затримується, тому що ми напрацьовуємо вже дійсні моменти, як реалізовувати всі норми по відстрочкам, по перевірці документів, по затриманню, тому що моментів дуже багато, і не приймали оцю постанову п'ятсот шістдесяту, прийняли, залишили в силі постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, закон змінили про поліцію, закон тридцять шість тридцять три, і ось воно все ось зараз отак. І все перемішано, і в деяких моментах взагалі воно не працює. Тому що, наприклад, якщо по, якщо по поліції зрозуміло, постанова залишилась, наприклад, чотирнадцять п'ятдесят шість перевірка документів працівником поліції, якщо нею керуватися, то він повинен бути повноваженою особою, входити в наказ, все це інше. Но ми розуміємо, що є закон, закон, і законом про Нацпол тридцять два там змінили. Тобто ми беремо тоді закон, і по поліцейському тут зрозуміло, що йому підстави для перевірки документів не потрібні.
Він може так перевірити військово-облікові на вулиці, да, і які підтверджують вашу особистість. А ось по Т Ц К велика проблема, тому що і п'ятсот шістдесята є, я розбирав, подивіться моє відео окремо, зробив, який там перелік документів у них повинен бути. І залишились інші чотирнадцять п'ятдесят шість, якщо Т Ц К буде входити в склад уповноважених осіб, наказ коменданта, і все може працювати. Ось так. І дві постанови. Одна про одне каже, інша про інші речі. Ось така складна в нас на сьогоднішній день ситуація. Наприймали, друзі, розумієте? Я окремим також відеоматеріалом зроблю до вас відео стосовно цього закону, яким пропонується, якщо ви чули, прибрати повноваження у Т Ц К, виносити штрафи і передати до суду. Напишіть коментар, будь ласка, якщо буде корисним такий відеоматеріал. Там є цікаві моменти, і я поясню більш детально по цьому законопроекту. Поки так, стосовно відстрочок, те, що маємо, і те, що потрохи я розбираю, вже напрацьовуємо певний досвід. Дякую всім, хто долучилися до ефіру. Напишіть коментар, натисніть палець догори, підписуйтесь на моє відео, розповсюджуйте, будь ласка, друзі, долучайтеся до нашої спільноти, всі деталі в описі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Бережіть себе, всім вам мирного неба, пишіть свої коментарі, друзі.